Вітаю, мене звати Андрій, позивний мій Рой, прізвище моє Роїк. Я солдат, звання солдат, посада зовнішній пілот. Я працював в Одесі 25 років архітектором, потім трапилася повномасштабна навала Росії, і я пішов добровольцем до військкомату з друзями. Чому? Простіше на все сказати, тому що. <laughs> Я не знаю чому. Так, я малюю все своє життя. Я малював, це була моя професія до війни, і я продовжував малювати і на службі. Правда, не одразу, бо мені здавалося, що це не пов'язані творчість та війна речі. Але завдяки своїм друзям я почав потрошечку малювати в скетчбуці. Що надихало, це просто відчуття, які ти відчуваєш, як і будь-який художник. Художник просто живе, і те, що він відчуває, він розповідає іншим людям тими способами, які він має. Я вмію трохи малювати, ось я і розповідаю так. Змінився характер робіт, змінилися сюжети. Тобто я ніколи до цього не малював монстрів, не малював вбитих, не малював військову техніку. Звісно, що все змінилося. Змінилося життя, змінилися картинки. Дивіться, я просто собі малював в скетчбуці або в альбомі, який поміщається в рюкзак. Мій товариш Олександр Аванесов, він поет, і спочатку він запропонував показати це людям на сторінках книжки, яку ми випустили. Вона називається «Акорди війни», там його вірші і мої малюнки. Книжка дуже швидко розійшлася між нашими друзями та побратимами. І цього літа, цієї весни Саша, який двигун в нашому дуеті творчому, запропонував зробити виставку в Одесі для того, щоб люди могли подивитися мої малюнки, їх стало трохи більше. Це графіка, це не картини, це графіка, їх 40 штук. Це не все, але більша частина.
Скільки часу пішло на те, щоб їх намалювати? Ну, з 1 березня 22-го року. Просто деякі роботи малювалися дуже швидко, там, на колінах в авто протягом часу, години, перепрошую. А потім були паузи, там, коли просто немає часу працювати. Тобто сказати, за який період, може бути десяток робіт за місяць, а може за півроку не бути взагалі нічого. Ну, якось так. Цей малюнок – це подарунок для журналіста Марка Беннетса з Times. Він англієць. Ми з ним спілкувалися, він робив статтю про мої роботи в Times. І я намалював йому такий подарунок. В той час я був під Бахмутом. І я намалював ворожу техніку, так як я її бачу, та зруйнований Бахмут. Це якщо коротенько. А якісь шари сенсів це вже знаходить для себе глядач. Тому чому у російського танка ніжки таргана, ну, можуть бути різні пояснення. Це олівець, іноді це чорний фломастер лінер, це Moleskine скетчбук та А4 альбом. Те, що може поміститися в рюкзак військового. Стилістика, ну, графіка, в кожного графіка є свій почерк. Ну, тут є трохи фентезі, мабуть, трохи казки, такої страшної, сумної казки. А мій товариш астроном, він мене питає: от ти намалював чорну сферу, ти її бачив? Чи це просто фантазія? Я його питаю, ну, а як це просто фантазія? Так, я її бачив, але її не можна було сфотографувати. Тобто, мабуть, це фантазія. Хоча, коли я Олександру Саші, дяді Саші, відправив цей малюнок, він каже: а ти їх теж бачиш? А його після контузії мучить цей кошмар вночі, чорна велика сфера. Ну, теж бачу іноді. Іноді ти пустий, ти не можеш малювати взагалі. Іноді ти приїздиш завдання і ти сидиш, малюєш, а не йдеш митися, бо тобі зриває кришу те, що ти побачив, і тобі треба якось це розповісти. Ти розповідаєш це паперу, а не тим, у кого хто поруч.
Іноді ти хочеш просто спати, <laughs> звісно, і ти нічого не малюєш. А іноді пре, і ти береш і малюєш. Якщо, звісно, є вільний час. Я вже казав, що багато хто з людей вважає, що треба перечекати, поставити життя на паузу, от закінчиться війна, і тоді. <clears throat> Такі відчуття були перші місяці, коли я був на війні. Вже пішов третій рік, і я розумію, що треба жити тут і зараз, бо іншого життя не буде. Ну, воно зараз от таке. Я ж казав, що малюю все життя. Ну, планую жити далі, поки виходить, і малювати.